Кампанія під час великої війни стала справжнім викликом для вишів, абітурієнтів, усіх відповідальних відомств. Однак і це ми зробили. Вступників менше. Багато хто поїхало за кордон, але виші точно не залишилися без студентів. Університети в західних областях цьогоріч особливо популярні. І через безпекову ситуацію це зрозуміло. Але і столичні, ба навіть харківські та одеські виші заповнили свої місця. І там, кажуть, навіть конкуренція, попри все, була чимала.
Аудиторії Львівської політехніки переповнені першокурсниками. Нині тут навчається понад 5,5 тисяч студентів-новачків. А це на 600 більше, аніж торік. Удвічі більше прийшло й магістрів. За кількістю заяв на вступ університет став лідером в Україні. Олександр з Харкова туди ж і вступати хотів, але через обстріли змінив вибір. Переїхав з родиною до Львова і вступив одразу до двох львівських вишів.
Там обстріли сильні, ще й поряд зі мною була авіабаза, і туди прилітало нам постійно. Я навчаюсь у двох інститутах зараз: ЛДУФК, який теж у Львові тут, і там на заочній формі, тут на очній.
А Дмитро обрав IT-фах. Хлопець із окупованого нині Лисичанська з початком бойових дій із рідними виїхав на Рівненщину.
Я обирав між Львовом та Києвом. Але через те, що приїхав на Рівненщину, Львів виявився ближче.
Львів після 24 лютого перетворився на великий хаб прихистку українців. Тож університет був готовий до великої кількості студентів зі Сходу та Півдня. Однак таких виявилося всього 10% першокурсників. Очне навчання теж лише для новачків. Для решти онлайн. Для всіх тяжко облаштувати надійні укриття.
Там, де були недобори, зараз, ну ви розумієте, раз вдвічі більше, скажімо, магістрів, раз більше бакалаврів, то так, там, де були недобори, трошки є більше. Цього року ми вперше відкрили на бакалавраті таку спеціальність, як безпілотники, так, безпілотники, безпілотні літальні апарати, і вона дуже успішно пішла. Ми добилися, що нам дали державні місця.
Київський університет Шевченка теж уже всіх порахував. Цьогоріч через безпекову ситуацію поступився західним вишам за кількістю заяв і опинився на четвертому місці. Та це не вплинуло на його відданих фанатів. Назар із відносно спокійної Рівненщини, але не змінив плани вступу до університету навіть після 24-го, коли столиця була майже в облозі.
Я розумів, що я не зміню своє рішення, я буду навчатися в Києві, і ніякий ковід, ніяка війна, навіть ніяка ядерна війна не змінить моє рішення. Я розглядав план Б, проте цей план Б також для мене знаходився в Києві.
Артур із Миколаївщини, де вибухи й атаки росіян чи не щодня. У Києві йому спокійніше. Закордонний спокій навіть не розглядав.
За кордон я не планую, я хочу навчатися тільки в Україні, так що ніякі там західні країни навіть і не думав.
В університеті Шевченка цього року понад 5 тисяч першокурсників. Серед них теж сотні з окупованих нині територій або тих, хто регулярно під обстрілами. Цьогоріч вступ став викликом для всіх. Писали й дзвонили абітурієнти ще з квітня. Гуртожитки пріоритетно тим, хто з гарячих регіонів. Формат обрали змішаний, щоб максимально дати студентам знання.
Результати, які ми сьогодні бачимо, що по бакалаврах, що по магістрах, вони не дуже сильно різняться від минулорічних, а на деяких спеціальностях ми маємо більше набори, аніж минулого року. І це нас дійсно дуже тішить. Цьогоріч ми набрали 88 студентів на перший курс медицини, причому з достатньо високими балами. Тобто вони з цим балом пройшли би, наприклад, в університет Богомольця чи в інший.
Як і раніше, абітурієнти обирали цього року Львів, Київ, Дніпро, Одесу і, попри все, Харків. А от конкурсний бал найвищим був на Харківщині та на Сумщині, зовсім не так, як торік. Однак всі ці порівняння недоречні через війну та умови вступу, як не порівняти національний тест та ЗНО. Торік абітурієнт, який вступав на право, ніяк не міг конкурувати з тими, хто йде на медицину, бо предмети здавав інші.
Саме тому, аби не було дезінформування тих, хто плануватиме вступати на наступні роки, ми закликали, і я особисто, щоб не робити ніяких порівнянь, ніяких висновків. Це є екстремальна ситуація. Це були відповіді на екстремальну ситуацію через НМТ, через онлайн-вступ і таке інше.
Тому все відносно. Відносно найчастіше обирали цьогоріч, як завжди, комп'ютерні науки, менеджмент, право та економіку. Відносно кількість вступників зменшилася, але переважно в прифронтових вишах, в інших додалося. Деякі заклади анонсували лише онлайн навчання, тому можна навчатися з-за кордону. Однак все ж після кількох років карантину університети намагаються налаштувати хоча б змішане навчання.
Вітаю тих вступників, які намагаються все-таки дістатися на очне навчання, і вітаю ті університети, які таким вступникам це забезпечують. Ще раз підкреслю таку штуку. Вступ до українського університету, особливо якісного українського університету, особливо того університету, який пропонує навчання на кампусі, це дуже гарний інструмент повернення української молоді.
Оксана Михайлова та Мирослава Прокопюк. Факти ICTV. Єдині новини.